Ребята, кругом війна, нестабільна ситуація, темно ночами, опасно і так далі. Ребята, знаєте, який в цей час самий кращий твій друг, який завжди повинен бути з тобою? От не всі мої друзі со мною, но один мій друг всігда біля мене. Він біля мене просто всігда. Не вірите? Ось, дивіться. Це друг, який всігда со мною. По-перше, він мені дає путешествувати вночі. По-друге, він мені дає уверенность в собі. Уверенность в собі – це саме головне в наш нелегкий час. І оце самий нормальний. Якщо вам питаються напарити що-небудь в інтернеті, не ведіться. Або хочете десь когось купити, знайшли десь дешевше, чим у мене, скинули мені скріншот, спитали: "Вова, нормальний стоїть куплять чи ні?" Тому що я вже знаю всі модельки, які із себе представляють кусок лайна. Оця моделька в мене вже 2 роки. І я з нею не розстаюся, ребята. І я її заряджаю, цю модельку, я один раз на 2 місяці. Один раз на 2 місяці я його заряджаю. У мене є в двох варіантах, ось дивіться, запломбований. Розпломбовую, показую, дивіться. Запломбований. Отак виглядає. Акумулятор з'ємний. Зарядне від автомобіля, зарядне від мережі. Зарядний ось корпус знаходиться. Корпус метал. Оце все. Це все метал. Понімаєте? Противоударний. Реально, хоч на асфальт кидай, він не боїться. Тоді, що він уміє? Він уміє включатися з одного положення одною рукою. Це мені дуже подобається. Друге, ви подивіться на товщину алюмінієвого корпуса. Оце дійсно товстий протиударний алюміній. Не отой кусок пластмаси, який в інтернеті на вигляд таке саме. Але, понімаєте, різниця набагато. Тоді до нього я рекомендую в себе купити батарею за 45 гривень. 45 гривень — це не гроші, на ній він буде пахати місяцями. Як казав чоловік один, каже, оті, що з повзунками ззаді, каже, це на мене собака десь біжить, а я повзунок поки перемикну, поки туди, поки сюди. Не треба ті повзунки. Все робиться ось о, двома пальцями, дивіться. Одним пальцем ти світиш, ось, світиш, ідеш, світиш, все. І оцей палець держиш тут. Як тільки в тебе якась ситуація, де треба використовувати, ти раз і далі світиш. Раз і далі світиш. Це дуже швидко переводиться в робоче положення, понімаєте? Дуже швидко, це зручно. І далі собі світиш.
Так що оце самий надійний помощник. І оце його друга модель для любителей батарейок. Це така сама модель, але в неї можна ще батарейки поставити. Гільза на три батарейки присутня як заміна, альтернатива акумулятору. Все те саме, все те саме. Корпус, все трошечки відрізняється дизайн. І отлічається те, що сюди можна поставити або акумулятор через гільзу, або три міні-пальчикових батарейки для тих, хто каже, апокаліпсис наступе, акумуляторів не буде де зарядити, а батарейки в тебе завжди жменя або ящик намародерити в магазинах можна батарейки. Оце для любителів мародерити.